Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Ще понад тридцять п'ять років тому на ділянці площею більше двох із половиною гектар біля вулиць Робітнича, Банківська планувалося будівництво школи. Саме тому людям, які обробляли частини цієї землі, не видавали державного акту, адже дана площа є власністю територіальної громади.
Ми, наприклад, ось ложимо сюди державний акт на землю.
Я без питань, без питань.
От.
Все зрозуміло.
Раз, раз, от всі обриси державного акту на землю.
Зрозуміло.
Є. Є ось земельна землевпорядна організація «Рінар», яка нанесла всі оці точки на місцевість згідно всіх координат і межових знаків.
Проте після оголошення місця, де у Борисполі будуватиметься нова школа, люди обурилися. А саме ті містяни, за словами яких ця земля оброблялася їхніми родинами із дідів-прадідів. Тож громадяни прийшли шукати правди до Миколи Корнійчука на особистий прийом. А у результаті розмови вирішили з'ясовувати все у суді. Аби поспілкуватися із бориспільцями, які проти будівництва школи на цій ділянці, міський голова разом із його першим заступником виїхали на місце.
Експертний звіт є. Проект пройшов державну експертизу. Державне підприємство Державний науково-дослідний та проєктно-вишукувальний інститут ен де і проєкт реконструкція провів нам експертизу проєкту. Це е, об'єкт п'ятої категорії складності. Він повністю пройшов експертизу і на охорону навколишнього природного середовища, і безпека навчання учнів.
У Борисполі за ці землі розгорілися справжні чвари, тож повноцінно роботи по зведенню будівництва не можуть відбуватися вже протягом тижня. Дехто із громадян намагається завадити початку зведенню школи протизаконними діями.
Коли ми почали ставити цю огорожу, ви бачите, значить, люди виходять, не дають працювати, виймають оці, цю огорожу. Цієї ночі було вкрадено шість чи вісім отаких металевих стовпчиків. Ми, написана зараз відповідна заява, звернення до поліції, є номери автомобіля. Я так думаю, що найближчим часом все буде встановлено. І в рамках кримінального провадження злочинці, по-другому я їх не можу назвати, вони будуть знайдені.
Нова школа у Борисполі допоможе розвантажити освітні заклади, у яких сьогодні відбувається навчання у дві зміни.
Я розумію, якби був тут ресторан, якби виконавчий комітет лобіював інтереси якогось там підприємця, це можна було б зрозуміти. Ну це школа для всіх наших дітей.
Міська влада у пошуку компромісу пішла громаді на поступки, тож землями, які по проєкту школи будуть відведені для навчально-дослідних ділянок, громадяни ще можуть користуватися, хоча і позиція мера Борисполя однозначна.
Звичайно, що ми переборемо і це. У мене сили волі вистачить для цього, але ну, навіщо ми сьогодні витрачаємо сили? По-любому кінцевий результат зрозумілий. Тут буде школа, крапка. Інше, це не, не дискусійне навіть питання.
Майбутня школа буде чотири поверхи заввишки. На території освітнього закладу відведено місце для спортивних об'єктів, стадіону та баскетбольного поля, а також буде зона для відпочинку учнів та автомістечко для вивчення правил дорожнього руху. А навчатимуться в новому освітньому закладі більше восьмисот дітей. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».